Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Розпочинаємо новий тиждень і нову загальну енергію. Хочу подякувати всім, хто долучився до мого збору, особисто для мене. Вдалося зібрати майже половину суми. Я вам дуже вдячна за це. Так, <clears throat> нагадую, і одразу приношу вибачення, в мене трохи я зірвала голос. От, є такий момент. Чай я собі теплий приготувала, тому, можливо, буду ще ним користуватися впродовж того, як буду знімати загальну енергію. Для тих, хто вперше прийшов на канал. Загальна енергія – це розширена версія карти дня, де я дивлюся на процеси, які будуть відбуватися на цьому тижні. Минулий тиждень у нас давав нам потужні інсайти, розуміння, але не очікуйте, наприклад, багато від таких моментів, тому що деякі знання мають час устаткування, тобто вони мають ще, умовно кажучи, завантажитись, щоб ви їх прийняли. Тож, розпочнемо дивитися, які процеси будуть відбуватися на цьому тижні. Нагадую, що ставте вподобайки, пишіть коментарі і донатьте, якщо у вас є бажання і можливість. Я буду вам вдячна. Так, поїхали. Що там відбувається у нас на цьому тижні? Трійка пентаклів. Трійка пентаклів для мене дуже гармонійна карта, особливо в цьому варіанті. Тобто в Таро світло провидця. До речі, для тих, хто вивчає зараз карти Таро, я вам рекомендую, наприклад, самим відчути значення. Тобто порівняти з тим, що я відчуваю, і самим відчути значення. Тобто для мене це дуже гармонійна карта, я її люблю. Вона про початок якогось процесу, в якому все буде на своїх місцях. Тобто на цьому тижні ви будете випрацьовувати, вам дадуть змогу відпрацювати якісь процеси для того, щоб вони були злагодженими, для того, щоб вони були збалансованими. І це стосується, дуже часто воно не стосується, а проявляється на матеріальному рівні. Тобто, наприклад, я відчуваю постійно втому. Значить, я беру, прописую свої дні, прям беру і прописую погодинно, які процеси в мене задіяні, і дивлюся, де я віддаю сили. Це як приклад, тобто йдеться мова про збалансування. Якщо ми кажемо про на рівні, наприклад, якоїсь діяльності, тобто ви дивитесь, наскільки ефективно працюють люди, наскільки вони є на своєму місці. Можливо, треба їх змістити.
змістити їх фокус уваги, можливо, треба їм допомогти, можливо, треба людину, яка їх організує, якось їх об'єднає. Тобто трійка пентаклів – це момент єдності елементів, процесів або людей, для того, щоб все йшло збалансовано. Так, десятка кубків і сімка жезлів. А вона падала, до речі, ще на минулому тижні, якщо я не помиляюся. Мені здається, я не помиляюсь. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Про що йде мова? Тобто я виклала оцю основну гілку для того, щоб подивитися оцей основний вектор, те, що впливає на розвиток. Зараз продовжуються процеси, які стосуються устаткування простору. Тобто змінюються правила, не сказати, що прям дуже корінним чином, але змінюються правила. Ну, наприклад, раніше були бачення щастя людини, там дім, син, родина. Зараз вже більш ширше поняття, що є щастям для людини, так? Тому що часи змінилися. Наприклад, ми, українці, так, зіткнулися з війною, і тепер наші цінності теж змінилися. Те, що ми цінували раніше, те, що цінуємо зараз, воно теж відрізняється. Тобто на загальному рівні, якщо ми кажемо про глобальні процеси, зараз будуть устаткування процесів, збалансування їх і прописані ніби нові правила устаткування, як мають працювати процеси. Це на загальному рівні. Це інформація для тих, хто працює саме з більш такими глобальними процесами. На більш такому локальному, тобто одиничному варіанті, на особистості, як це буде проявлятися? Пертурбації на діяльності, тобто будуть приходити люди, які будуть давати вам свіжі ідеї. Десятка кубків мені дуже резонує, знаєте, як от чомусь я відчуваю це на фізичному просторі як нові свіжі ідеї, але через людей. Тобто будуть притягуватись люди, або людина вам напише якусь ідею, або якийсь приклад дасть вам натхнення створити щось інше. Тобто знову йде процес якогось такого устаткування і зміни. Трійка пентаклів, знову ж таки, це налагодження процесу, щоб все йшло A, B, C, D, тобто по своїй черзі і щоб воно було збалансовано. Десятка кубків – це простір, емоційний простір, з якого ви будете брати те, що вам необхідно, тобто яким чином це робиться. І сімка жезлів мною відчувається це устаткування простору, тобто є момент, що зараз питання стабільності стає трохи інакшим. Тобто цінності, ті, які були раніше, знову змінюються. Так, якась зміна глобальна. Давайте дивитися, що у відносинах буде відбуватися. Шістка жезлів. Є дев'ятка мечів, рицар жезлів і Єрофант. Єрофант, який був на минулому тижні основою, тепер він вийшов у відносини. Дивіться, у відносинах ви будете відчувати якісь, тут відчуваються або нові знайомства, або оновлені. Тобто, про що йде мова? Йде момент посилення через відносини. Тобто люди вас будуть посилювати. На цьому тижні будьте уважні до того, хто що вам говорить, тому що будуть люди, які, знаєте, як навіть самі не будуть розуміти, що вони вам кажуть, чому вони вам це кажуть. А це як момент такого почути якусь, знаєте, істину особисто для себе, можливо, навіть особисте пророцтво. Тобто є момент, що через відносини, через контакти з близькими людьми ви будете отримувати дуже важливі повідомлення особисто для себе, тому будьте уважними. Це повідомлення стосується по дев'ятки мечів, це момент пригнічення, тобто те, що вас пригнічує зараз, ви можете отримати повідомлення стосовно того, як там вирішиться це питання, або на що звернути увагу, або який момент заблокований особисто у вас. Через відносини, тобто до вас або оновлення, це мається на увазі, це люди, яких ви знаєте вже давно, тут вони себе проявлюють трошки в іншому амплуа, але з хорошого боку, або це буде, до речі, нові люди. Ну, знову ж таки, якщо ми кажемо про відносини, це близькі люди. Це люди, які мають вплив на ваш емоційний стан.
Вони дадуть вам сили, тобто вони дадуть вам змогу щось для себе переусвідомити, щось переоцінити якісь моменти, змістити фокус уваги. А це дуже важливо. Зміщення фокусу уваги дає більше простору для діяльності, більше можливостей. Так, давайте дивитися, що у нас в контексті матеріальної сфери. Темперанс. Помірність. Якесь врівноваження, немає якихось прямо гострих моментів. Десятка пентаклів, король пентаклів і вежа. От дійсно, в мене є відчуття, що цей тиждень він якось збалансує гостроту деяких моментів, які були присутні в минулому. Тобто це не минулий тиждень, наприклад, минулий місяць або якийсь там термін. Цей тиждень допоможе збалансувати, тому що от навіть в матеріальній сфері присутні такі процеси, які будуть відповідати за збалансування. Вежа в даному контексті не про руйнацію чогось, що буде викликати травматизм і негативні емоції. Ні, це більше про, я це відчуваю, якась несподівана пропозиція. Ви отримаєте несподівану, неочікувану для себе пропозицію, яка дозволить вам врівноважити. Тобто ви в той бік взагалі не дивилися, не розглядали для себе цей бік питання. А тут вам запропонують щось врівноважити. Тобто, наприклад, якщо у вас є проблема з документацією, вам запропонують якийсь такий цікавий варіант, який ви взагалі не розглядали. Якщо у вас там проблеми з матеріальною сферою, тобто те ж саме, є момент врівноваження. Темперанс в контексті цього відчувається в мене як пом'якшення процесів. Немає такої гостроти, як було. Цей тиждень все ж таки він має більш таку пом'якшену дію, навіть не дивлячись на те, що тут у нас присутня жезлова енергетика, якісь такі спалахи, так? Тобто прояв у відносинах людей інсайтів, які будуть давати вам послання, так? І те, що відбувається в матеріальній сфері, воно буде мати помірний характер. Це не буде якісь різкі моменти. І на дні колоди, що тут у нас? Трансформація, зміна. Прийде розуміння Як перемикати свої емоції, як перемикати свій фокус уваги. Тобто, я б сказала, що дія минулого тижня, вона ще продовжується. Пам'ятаєте, я вам завжди казала, що старші аркани, вони це не про один тиждень. Тобто дія Ієрофанта ще продовжується, ви будете отримувати ще потрібні для себе знання. Особисто я, наприклад, теж проходжу свої власні уроки і теж зараз намагаюся їх систематизувати. Це дуже цікавий процес, хоча складний і виснажливий, тому я вам рекомендую завжди посилювати свій простір за рахунок людей, які дійсно на вашому боці, які вас підтримують. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі.